Какое захватывающее зрелище, вам не кажется? И посадил дед репку, и выросла репка большая-большая у деда. Путін посадив ель. Це все, що вам треба знати про те, як Путін провів свої вихідні. Правда, не в Росії, а посадив її в Узбекистані. А тепер в Узбекистані одной елью більше. То в той момент, коли на території Росії горять ліси, в той момент, коли Росія своїми ракетами, бомбами, снарядами авіаційними знищує в Україні всі зелені насадження і стирає з лиця землі ам, те, що раніше називалося лісом, в цей момент доволі цинічно Путін їде в Узбекистан, е, садить ель і, наприклад, розказує, зокрема, про те, що він е, зітре з лиця землі не тільки Україну, а і європейські країни, тому що виходить так, що всю цю історію з війною, звісно ж, придумали хто? НАТО і англосакси.
Он, оно, это задание, готовится не украинскими
Это что за «спаси, сохрани» сейчас было?
военнослужащими, а представителями стран НАТО. Ну так вот, эти представители стран НАТО, особенно э, в Европе, особенно в малых странах, они должны вообще давать себе отчет, с чем они играют. Они должны помнить о том, что это, как правило, государство с небольшой территорией, с
Ну, дивіться, якщо вспомнить, а лисички взяли спички, то лисички граються спичками, а якщо країни НАТО надають зброю Україні, то виходить, що вони грають з ядерною кнопкою і теж показують, що у них є потенціал.
этот фактор, который они должны иметь в виду, прежде чем э, говорить о
Да имел я в виду все, що ви прежде говорили. Справа в тому, що робить Путін. Путін погрожує світу, а саме маленьким країнам з не таким плотним населенням, про те, що ніяка НАТО і англосакси їх не врятують. Зокрема, маючи на увазі Литву, Латвію, Естонію, Фінляндію, говорячи про те, що ви себе захистити самі не зможете. Навіть якщо спробуєте, навіть якщо захочете, каже Путін. А я вам нагадаю, що історія про Київ за три дня вже була, тепер у них іде друга Естонія. Ой, Естонія, друга історія. <laughs> Фінляндія за три дня.
Целый президент целой Эстонии сказал, что
Ні, таки Естонія, не помилилася я.
Россию нужно поставить на колени.
Ну, Захарова уже, Захарова уже ответила, что было бы забавно посмотреть, как это будет делаться.
Официально
Та ми всі хотіли би посмотреть, я вам більше скажу, не тільки Лавров. А особливо йому, знаєте, буде дуже зручно дивитися от в таким з вивернутою головою в бік Естонії. Дуже буде зручненько так дивитися на це. Але, як то кажуть, не Лавровим єдиним. Зокрема, там свого часу і Путін сказав, що На это готов посмотреть. Потому что что? Потому что на колени Россию никто не поставит. Ну як можна вот это поставить на колени, скажіть?
Ну вот, уважаемые друзья, двадцать первый век. Вот здесь садик, школа, два туалета. Вот смотрите, в каком аварийном состоянии. Ну, тут просто как это вообще назвать? Вот мы видим, да?
Но главное же ведь что? Что не на коленях? Свого часу з таким самим лозунгом до України Росія прийшла і на східні території. Зокрема, розказувала про те, що зараз вони як наладять эту жизнь, а в итоге навіть дороги наладить не можуть.
Дорог нет, от слова совсем. Техника
Да ладно, ну от як? десять років Росія захищає Донбас, щоб його не бомбили. десять років.
страдает, не разгонишься.
С какой скоростью?
Скоростью черепахи двадцать-пятнадцать километров в час.
Немає такої скорості.
По каким дорогам приходится ездить?
Ой, отвратительные. Вы проехали, сами видели.
А що случилось?
Одни ямы.
Жители Коммунаровки рассказывают о
Хочеться спросить.
трудностях, с которыми приходится не жить, а выживать. Какие первоочередные моменты, которые бы немного наладили жизнь в селе?
Щось Зарубін не поїхав туди. Поїхав дивитися, як Путін садить йолку. Чомусь в Донецьк не поїхав.
Транспорт, аптека.
Дорога – это да, питьевая вода.
Питьевая вода.
Дорога, транспорт, аптека, питьевая вода. Я пам'ятаю, буквально недавно, кілька місяців тому, на російському телебаченні говорили про те, що люди в Донецьку і в Луганську кажуть, та й води нам не треба. Достатньо один раз, щоб в тиждень давали питьєву воду, щоб ми встигли відра набирати. І все. Донецьк і Луганськ все розуміє, казали вони на своїх телевізорах. Все розуміє. Не треба їм вода. А виявляється, треба. Дивіться.
И транспорт.
В Коммунаровке очень нужен и фельдшерско-акушерский пункт, и аптека.
Наше население осталось без медицинского обслуживания, то есть совсем.
Дороги плохие, уже говорили. Нет элементарного, это аптека. Люди в основном пожилые здесь. Это ужас, как здесь просто жить и выживать, это очень тяжело.
Виявляється, не Україна в цьому була винна, та? Ми можемо допомогти, в разі чого. Якщо Путіну нема коли, бо він там по Узбекистанам катається, в Китай, там, знаєте, от візити, там ще десь собі планує, там в Іран, в К Н Д Р. Якщо йому немає коли, то ми можемо, звісно, допомогти Донецьку. Нам не шкода, нам, у нас є час, у нас є бажання, є ресурси. Можемо допомогти, не питання.